Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини на трактора ЮМЗ МТЗ. Слава Україні! Сьогодні хочу вам зробити обзор, огляд на нашу відносну новинку. Це розкос трактора ЮМЗ. Ми його продаємо вже 2 місяці, але я ще не робив на нього огляди. Так, мільком десь показував у відео. А зараз я вам хочу показати, чому я вважаю, що це дуже гарний варіант для покупки. Тут два наших нових, і це в нас розкос Ромни виробництво МТЗ. Тут просто вилка трошки ширша, ніж юмзовського, все інше однакове. Але зараз, по-перше, хочу вас проготувати, будь ласка, підписуйтесь на нашого YouTube каналу і до нашої Viber спільноти, ссылка буде в описі. Там буде дуже багато наших новинок, актуальних цін і того, що не буде тут на YouTube. Що, по-перше, кидається у очі, це серединка. На наших нових це йде труба, на стандартному варіанті це ось така стяжка. І перший плюс наших нових це те, що тут різьба, куди вкручується винт, йде більша. Тобто, ось тут заміряємо. Різьба йде 3 см. Ось ця частина. Тут я вже заміряв, тому що однією рукою мені це буде зробити незручно. Тут йде 4 см. Тобто, якщо ми прикинемо ось по цьому, це ось так. Бачите, наскільки більше там різьба. Це однозначно плюс. Далі. Труба. Ми бачимо, що йде товста, не тоненька якась. Її товщина 1 см. Ось можете це побачити. А якщо ми подивимося на стандартному варіанті, збоку, бачите, яка вона тоненька по боках. Тобто це слабке місце, вона може тріснути. Тому цей варіант можна назвати навіть посиленим. Ще які плюси і відмінності. Ну, я це вже по 100 разів казав, але ще раз проговорю. Тут винт і вилка йдуть ковані, тут винт і вилка йдуть литі. Поближче подивимося на вилку. Бачите, маленькі раковинки є. Так, вони незначні, але вони є. Також можемо побачити ось цю частину, бачите, як пінопласт по типу йде. Зернишками. Чи як пористий шоколад. Тому для великих навантажень краще підійде вам ось такий варіант, там де кована вилка. Але по винту, ось зараз я вам покажу, тут, бачите, винт йде товстіше, литий. Тут тоненький, але за що того, що це паковка, воно буде надійніше. Тому це не бійтеся.
Яблучко сидить дуже гарно, воно калене йде. Бачите, я не можу його зрушити. І тут, і тут воно сидить все, ну, мощно, плотно, гарно. Тут воно вже трошки гуляє. По ціні ось ці наші розкоси будуть коштують 1300 з копійками. Це, мені здається, дуже гарна ціна, конкурентна. Мені здається, щось дешевше такої якості зараз знайти буде дуже складно. Тому, друзі, будь ласка, замовляйте. Пишіть у Viber, ми в Viber завжди на зв'язку, відповідаємо. У нас є хлопець, який чисто по Viber сидить і вам відповідає на ваші запитання, смски і так далі. Ось, ну, друзі, все показав, розказав. Дякую вам за увагу. Мирного нам неба. Всім пока.